Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні 17 квітня. Дякую, що переглядаєте мій канал. Сьогодні ми знаходимося на озимому ячменю Ізоцель, як він у нас маркирується тут в балки, так сказати. Доїхали ми сьогодні. У нас дощі, дощі. Ми доїхати сюди не могли. 2 дні подув вітер і у нас сухо. Але вітер дуже дує. Приїхали ми подивитися дію добрив. Ну, ще не дуже помітно дію добрив. Тут ми вносили селітру Pulan 100 кг. Ну, не дуже, але видно. Не було таких температур. У нас температури 12-10 градусів. Йшли дощі, було прохолодно. Але діє добре видно. Ось на прикладі ми сидимо. Ось тут цих три рядки попало, а ось цих три рядки не попало. Ми тут пропустили. Бачимо, що тут слідів від сівалки не видно. Ось тут у нас сліди від сівалочки є. Вона пройшла, а тут немає. Візуально на камеру буде, не буде видно. Ось де не попало, він світлий. А де добриво попало, має трошки темніший, зеленіший. Також по висоті. По висоті, ось візьмемо паличку. Самий такий найкращий, можна сказати. Ось висота у нас так. Переносимо сюди. Бачимо, що тут набагато більше, набагато краще, де б ми не поставили. Хвороб дуже ми не бачимо, але знову ж, де внесено селітра, воно зелененьке, гарне. Де не попала селітра, воно набагато світліше, воно набагато менше. І бачимо прояви хвороб. Воно ослаблене. Тут у нас посів 3 через 1. Горизонтальні посіви.
Бачимо, є у нас вилазить берізка польова, є у нас бур'янці вилазять. Такого сильно страшного забур'яненості немає. Є після дощів сходять двудольні, берізка. Ну, будемо обробляти. Погода тільки дасть, будемо обробляти. Будемо обробляти від хвороб. Будемо дивитися по розвитку, коли вже виходить. Бо готувалися ми обробляти примою. Але бачимо, що, мабуть, ми вже будемо обробляти чимось іншим. Ось навіть сонях. Вже зійшов і сонях. Ось є сонях падалішній. Це у нас тут з краю посіяно сплошним посівом. Посів у нас тут 2 мільйони. Має ось такий вигляд. Дякую за увагу. Хто додивився до кінця. Все буде Україна. Разом до перемоги.